Доброго дня! Хочу залишити відгук про навчання в Європейському університеті коучів. Я закінчила другий рівень, швидкий старт у коучинг. Він був 4 тижні. І хочу трішки поділитися, наскільки був корисним курс. Відразу точно і на 100% можу зазначити, що курс дуже корисний і дуже необхідний для або людей, які тільки почали вивчати коучинг, або вже мають якусь мінімальну практику, або мають якісь страхи або упередження. Курс насправді дуже корисний, оскільки він дуже грамотно і структуровано побудований. Всі навчання, всі лекції дуже корисні, дуже цінні, особливо можна звернути увагу і треба на авторські техніки, які представлені на цьому курсі. І важливою є також саме практика. Практика, оскільки ти можеш отримати 100% зворотній зв'язок від засновника школи Владислав Шах. Він дуже уважно, дуже детально відноситься до кожного з учасників, і це насправді дуже цінно. Стосовно, чи залишилася задоволена, я залишилась задоволена, це точно, і користь отримала я дійсно колосальну, оскільки я до цього також навчалась в іншій школі, і це зовсім не зрівнянний досвід насправді. І я дійсно рекомендую пройти цей курс, і я впевнена, що результатом ви будете точно задоволені.